Доброго дня, шановні телеглядачі! 30 січня троє неповнолітніх проникли до будинку в місті Бориспіль, де вони з підвального приміщення дістали продукти харчування, варення та компоти. Після того, як хлопці поїли, вирішили відпочити і лягти спати. Сусіди знали, що господарі будинку відсутні, тому здивувались, коли побачили світло, та викликали правоохоронців. Прибувши на місце, співробітники патрульної служби розбудили горе крадіїв та доставили до міськвідділу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу «Крадіжка». Зловмисникам загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. 31 січня на 17-му кілометрі північно-східного обходу, рухаючись у напрямку міста Бориспіль, водій автомобіля «Тойота» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з автівкою МАН. 29-річний пасажир «Тойоти», громадянин Ісламської Республіки Пакистан, потрапив до лікарні з травмами різної складності. Цього ж дня, близько 23 години, на 45-му кілометрі автодороги Київ-Харків водій автомобіля «Мітсубісі» наїхав на автомобіль «Сузукі». В результаті пригоди 28-річний водій «Сузукі» потрапив до лікарні. 2 лютого на 17-му кілометрі автодороги Бориспіль-Київ водій автомобіля «Део Ланос» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з аналогічним автомобілем. В результаті пригоди водій першого автомобіля загинув на місці пригоди, а два його пасажира та водія другого автомобіля доставлено до лікарні з травмами різної тяжкості. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в місті Бориспіль по вулиці Польова, де водій автомобіля «Опель Вектра» теж виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в дерево. Керувальника та пасажирку доставлено до лікарні. У місті та районі продовжуються оперативно-профілактичні заходи щодо незаконного обігу наркотиків. Так, 31 січня в місті Бориспіль по вулиці Соцмістечко затримано 26-річного чоловіка, який мав при собі одноразовий шприц з рідиною коричневого кольору. Як пояснив затриманий, це наркотичний засіб опій ацетильований. 1 лютого дільничним інспектором міліції в туалеті одного із кафе села Щасливе затримано 25-річного жителя міста Бориспіль. Хлопець при собі мав згорток фольги з мілко подрібненою білою речовиною, вагою близько 1 граму. За словами затриманого, це амфетамін. Цього ж дня під час патрулювання працівниками «Беркут» у 31-річного містянина виявлено та вилучено паперовий згорток з подрібненою речовиною рослинного походження зеленого кольору, близько 5 грамів. Затриманий зізнався, що це наркотичний засіб конопля.
Ще одне затримання працівниками «Беркут» сталося 3 лютого. У 30-річного бориспільця виявлено поліетиленовий пакет вагою близько 5 грамів з рослинною речовиною зеленого кольору. Зі слів хлопця, це наркотичний засіб канабіс. 4 лютого на вулиці Головатого затриманий 26-річний чоловік з паперовим згортком, у якому знаходилась рослинно-зелена речовина вагою близько 5 грамів. Як пояснив затриманий, це наркотична речовина канабіс. А ось 5 січня працівниками сектору незаконного обігу наркотиків в місті Бориспіль у 31-річного громадянина виявлено та вилучено поліетиленовий пакет вагою близько 200 грамів з подрібненою речовиною зеленого кольору. Зі слів затриманого, це канабіс. Повідомляємо, наразі в місті Бориспіль та районі проходить профілактична операція під умовною назвою «Нагляд», під час якої перевіряються за місцем проживання громадяни, які перебувають під адміністративним наглядом або які формально підпадають під адміністративний нагляд, та особи, засуджені до покарання, які не позбавлені з позбавленням волі. У рамках даної операції працівниками міліції в місті по вулиці Київський шлях зупинено автомобіль Subaru Forester, в салоні якого виявлено та вилучено 6 поліетиленових пакетів з речовиною зеленого кольору загальною вагою 15 грамів та металеву трубку для куріння даної речовини. Як пояснив 38-річний власник автівки, ця речовина – наркотичний засіб конопля. Наразі за даними фактами триває перевірка та проводиться експертиза. Хочемо попередити, що відповідно до статей 307, 308, 309 Кримінального кодексу України за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів настає кримінальна відповідальність, що загрожує позбавленням волі на строк до 12 років. З метою налагодження взаємодії населення з міліцією та недопущення злочинів та правопорушень відносно осіб похилого віку, працівниками Бориспільського міськвідділу міліції проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Візит». Під час даних заходів дільничними інспекторами міліції відвідуються помешкання громадян з метою інформування населення про дільничних інспекторів міліції, які обслуговують їхню територію, з'ясування проблемних питань осіб похилого віку, одиноких або тих, що за станом свого здоров'я потребують допомоги, чи може стати жертвою злочинців.